14 жовтня вся наша країна відзначає День захисника України. Ми хочемо привітати.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це
Сьогодні раді ми вітати всіх хлопців з їхнім святом. Бажаємо швидко підростати і на сторожі миру стати.
Бажаємо успіхів в навчанні і загартовувати себе, щоб в спорті були не останні, хай кожен ціль свою знайде.
Щоб користь принести державі, коли прийде така пора, щоб ви здоровими зростали. Бажаємо щастя і добра.
Який би шлях ви не обрали, лишайтесь чесними завжди, щоб гідність вас не покидала, не знала горя і біди.
Бажаємо миру на планеті, щоб не було у вас розлук, війни лиш тільки на макеті, щоб матері не знали.
Ми щиро вітаємо з Днем захисника України усіх чоловіків, вчителів та працівників школи.
Хай завжди вам посміхається доля, несуть тільки радість прожиті роки, хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання, думки.
Тож разом усіх вітаєм, удачі, щастя, перемог бажаєм. Нехай же радість з вами поруч, іде праворуч і ліворуч.
Нехай завжди. Дякую за увагу!